Вітаємо вас на каналі Усе про Ц З. Ще кілька років тому українців у Європі зустрічали з розкритими обіймами, а зараз у соцмережах усе частіше з'являються обурені коментарі на кшталт «Українці поводяться нахабно, забирають у нас роботу, досить їх годувати». А дехто навіть каже, що українці самі псують свою репутацію. Що ж сталося? Це правда чи чергові маніпуляції? Тож ми вирішили розібратися, як насправді європейці ставляться до українців сьогодні, що вплинуло на ці зміни та наскільки це серйозно. Але спочатку нагадаю вам, що ваш лайк, коментар та підписка буде для нас доброю підтримкою, а також, користуючись нагодою, запрошуємо вас на наш подкаст «Мовна мозаїка» для вивчення чеської мови, який ви знайдете на платформі Spotify та Apple Podcasts. Зазирніть обов'язково. Ми опираємось на соціологічні опитування, які проводилися у різних країнах. Найбільше українських біженців зареєстровано у Німеччині – одна ціла тридцять шість мільйона, Польщі – дев'ятсот шістдесят шість тисяч, Чехії – триста шістдесят тисяч. До речі, Чехія посідає перше місце за кількістю українців у порівнянні з чисельністю населення – тридцять три українці на тисячу жителів. В першу чергу дуже важливо розуміти, що відчувають самі українці. Опитування Міжнародного фонду відродження показує, що у країнах, звичних до мультикультурності – США, Канада, Велика Британія – вісімдесят відсотків українців відчувають позитивне ставлення. А як у Європі? У Німеччині, Польщі та Чехії менше вісімдесяти відсотків біженців відчувають позитивне ставлення, але при цьому лише п'ять відсотків стикаються з відвертим негативом. Але чому ж у соцмережах стільки хейту? Виявляється, що величезна кількість антиукраїнських коментарів написана маленькою, але дуже активною групою людей, серед яких багато ботів. Але одна справа відчуття українців, а інша – справжнє ставлення європейців. Спочатку подивимось, як ставляться до українців у Польщі. Згідно дослідженню, проведеного соціологічною лабораторією А Р Ц «Ринок і Опінія», у дві тисячі двадцять п'ятому році негативно про українців думало тридцять відсотків опитаних поляків. Інше опитування, проведене Віртуална Полска у січні дві тисячі двадцять п'ятого року, засвідчило, що негативне ставлення до українців у Польщі має тридцять три відсотки опитаних поляків. Цікаві також результати дослідження від барометру дослідження польського ринку праці за дві тисячі двадцять четвертий рік. Питання стосувалися лише працюючих українців, тож результати будуть, звичайно, іншими. Згідно з результатами опитування, погано до працівників з України ставиться близько вісімнадцять відсотків поляків.
В іншу чергу, двадцять один відсоток поляків боїться того, що громадяни України можуть забрати у них роботу. І сорок один відсоток поляків вважає, що наплив українців гальмує зростання зарплат. В Чехії також проводяться соціологічні опитування. Так, восени дві тисячі двадцять четвертого року Центр дослідження громадської думки проводив дослідження стосовно того, чи бачать чехи проблеми у місці свого проживання з українцями. З діаграми видно, що лише тридцять відсотків населення сприймає біженців з України як проблему за місцем свого проживання. Але зовсім по-іншому чехи відповідають на питання, чи становлять проблему біженці з України з точки зору усієї Чеської Республіки. Згідно з графіком, біженці з України є проблемою з точки зору всієї Чеської Республіки. Більше половини опитаних вважають, що українці можуть бути проблемою. Більше третини оцінюють ситуацію протилежно, заявляючи, що ці біженці не становлять проблеми для всієї Чехії. Чому ж така різниця? Мабуть, тому що люди не бачать проблем поруч із собою, але під впливом соцмереж та пропаганди популістів вони починають думати, що десь там ситуація набагато гірша. Цікаво, що люди з вищою освітою та вищими доходами рідше мають негативне ставлення до українців. Інше цікаве дослідження нещодавно проводилось аналітичним інститутом STEM у Чехії. Воно досліджує ставлення суспільства до іноземців, запитуючи, як би вони перенесли те, якби поруч з ними мешкала особа іншої національності. За результатів можна побачити, що як до сусідів, до українців дуже добре ставиться сорок шість відсотків, а відверто погано ставиться біля двадцяти дев'яти відсотків чехів. До речі, зверніть увагу і на інші національності, тут все доволі цікаво. У соціальних мережах багато говорять про те, що останнім часом ставлення до українців змінюється. Тож давайте подивимось, що про це говорять статистики. Почнемо з Польщі. Згідно статистики барометру дослідження польського ринку у порівнянні з початком повномасштабної війни на вісім відсотків зросла кількість поляків, які бояться того, що працюючі громадяни України можуть забрати у них роботу. Найчастіше на це вказують наймолодші люди віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Під впливом цього на шість відсотків зросла кількість поляків, які погано ставляться до працівників з України. На щастя, це не надто велика зміна. Інше дослідження, проведене соціологічною лабораторією О Р Ц «Ринок і Опінія», порівнює кінець та початок дві тисячі двадцять четвертого року. Кількість поляків, які негативно ставляться до українців, зросла на три відсотки, а частка тих, хто добре, зменшилась на два відсотки. А більшість населення і надалі має незмінну нейтральну відповідь.
Схожі результати показує і опитування «Віртуальна Польська», що порівнює дві тисячі двадцять третій та дві тисячі двадцять п'ятий роки. Кількість людей із негативним ставленням до українців зросла на три з половиною відсотка. А як щодо Чехії? Центр дослідження громадської думки проводив свої дослідження на початку та наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року. Кількість тих, хто у Чехії змінив свою думку стосовно сприйняття біженців з України як проблеми за місцем свого проживання, становить шість процентів, що, до речі, відповідає шести процентам поляків, які мають занепокоєння щодо своєї праці через українців. Більш довгу статистику по роках надає дослідження Інституту STEM у Чехії. На графіку помаранчевим кольором зображено ставлення до українців як до можливих сусідів у будинку. Як бачите, у цьому випадку ставлення покращується майже постійно з року у рік. Як бачите, згідно більшості досліджень, ставлення до біженців з України у Чехії та Польщі трошки погіршилося, але, на щастя, це погіршення насправді незначне. І раніше, до дві тисячі двадцять другого року, українці були найбільшою мігрантською групою у Чехії та Польщі. Здебільшого вони були або добре інтегровані, або виступали у ролі заробітчан, які приїжджають тільки заради грошей. Українці сприймалися як старанні та працьовиті, а ставлення до українців було переважно нейтральним, без особливого ентузіазму. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ситуація кардинально змінилася. До Європи масово почали прибувати біженці, жінки, діти, літні люди. Уряди відкривали програми підтримок, а люди активно допомагали, але вже у дві тисячі двадцять третьому році ситуація почала змінюватися. Ефект гостя почав минати, біженці поступово перестали бути особливими, а деякі європейці втомилися від теми війни. Почала з'являтися фраза «нам самим важко». Популісти почали використовувати тему мігрантів для підвищення своїх рейтингів, вони розпалюють ворожнечу, шукаючи винних у економічних проблемах, почалися розмови про надмірну підтримку біженців, мовляв, українці отримують більше допомоги, ніж місцеві. Деякі люди стали менш толерантними через економічні труднощі. У ЗМІ частіше з'являлися негативні новини про українців, що створювало образ нахабних мігрантів, а у соцмережах окремі випадки поганої поведінки українців, які є і серед будь-якої іншої нації, підносяться як загальна характеристика усіх біженців. Тож, озираючись на статистику, можна сказати, що гостинний період насправді закінчився і рівень підтримки українців у суспільстві повертається до показників дві тисячі дев'ятнадцятого року. Відбувається повернення до нормальності з деяким роздратуванням у від трьох до шести процентів населення. Чи означає це, що українців у Європі тепер не люблять? Зовсім ні. Але тепер вони повинні більше інтегруватися, відповідати місцевим правилам, законам та звичкам, а не розраховувати на ту саму теплоту, яка була у дві тисячі двадцять другому році.
А як ви особисто відчуваєте зміну ставлення, як реагуєте на негативні висловлення у соцмережах? Діліться своїм досвідом у коментарях. Наразі це усе, отож запрошуємо вас підписатися на наш канал «Все про ЦЗ», щоб приймати участь у розіграшах, слідкувати за головними новинами, отримувати корисну інформацію для вас та відповіді на ваші запитання. Якщо це відео було вам корисним та чимось сподобалось, пропоную можете втулити вподобайку, слідкуйте за нашими соцмережами на Фейсбуці та Інстаграмі під назвою «Все про ЦЗ» і можете зазирнути на нашу веб-сторінку все про це зет крапка е у і залишити якісь коментарі, що вам було цікаво бачити у наших наступних відео. Слава Україні! До зустрічі!